Так, всім привіт! Сьогодні у нас буде по ремонту Мерседес Віто. Це мій друг хороший, військовий, поїхав до мене з такою проблемою. Бачите, як не показує в нас екран. Бачите, воно зникли в нас такі індикації. І що ми зараз робимо? От я включаю, і бачите, у нас пробіг не показує. Тут лише половину у нас годинника. І попробуємо ми знімати панельну приборку. Я панельну приборку залишаю, свого друга відпускаю, бо його відпустили ненадовго в отпуск. І будемо ми вже працювати з нею на столі. Так, ну що, от наша панельна приборка. Сьогодні у нас дев'ята ранку вже. І будемо приступати до неї. Так, це зразу відліплюємо. Так, панельку, бачу, розбирали. І не один раз, напевно. Тут щось у нас, бачите, не пристає. Ну нічого. <coughs> Розборку процес я показувати не буду. <coughs> Нема смислу, ця панелька не важко розбирається. Ну, все подивиться собі. Так, тут щось, мені здається, обломані самі кріпіжі, тут щось мало кріпиться. Ну нічого. І тут, бачите, це стеклишко мало би триматися. Е, так, яка у нас панелька? Якого року тут, боже, можна. Це у нас тридцять перше другого. Е, скоріше, що другого року, дві тисячі другий рік. Так, ось самий номер її А нуль нуль один чотири чотири шість три дев'ять два один. Так, панелька у нас. А вот тут. Дата, бачите, вот де дата. Коротше, третє число, шостий місяць, дві тисячі третій рік панельної приборки. Ну, машина дві тисячі третього року. Хазяїн хоче, щоб у нас е, була якась підсвітка. Оці дві лампочки потрібно буде змінити їх. Ну, попробуємо їх змінити на якийсь цвіт более другий. Ну, давайте робимо процес розборки. Кажу зразу, шлейф може не получитися з першого разу. Поведю шлейф, закажемо другий. От такий шлейф буде. Бачите. Ну, не забуваємо, що його ще потрібно гріти. Е, гріти паяльником, точніше спеціальним таким паяльником. Ну, я буду класти сто шістдесят градусів, не більше. Так, от сама панелька, бачите. І тут лишилися старі оці контакти, такі липучі. Так, не знаю, получиться це чи ні. От самий шлейф, він, він був відорваний, бачите, з цієї сторони. От бачите, сюди вже попала пилюка, і він постепенно почав відвалюватися. Що я роблю? Це саме головне, якщо ви не зачистите це, то я думаю, що це марний буде ремонт набагато. Нам потрібно шкабати це, ну, так, з розумом, щоб <laughs> не, не пірвати ці дорожки. Ну, я мусю його відчистити, щоб це очорнявого не було. Якщо воно не відходить, то краще підогріти феном. Ну, воно йде, бачите, це обичний спірт. От я відчищаю його.
Та зачистити його дуже-дуже так, щоб воно. А на екранчику постарайтеся. Я зараз пригрію феном, щоб не відривати це, щоб воно там щось не пошкодило. Спочатку я погрію феном, щоб від, відліпити самий шлейф. А далі буде видно, що робити. Так само там треба буде зачистити, я думаю. В общем, взагалі, дуже важко приліпити його на екран, бо потрібно попасти на ті дорожки. Ну, нічого, зараз будемо, таке в мене буде оборудовання, зараз покажу. Так, де я його поклав, поки не бачу. Так, <laughs> оце мій інструмент, який буде паяти зараз. Я грію легенько зажигалкою його, точніше газовою горілкою. Ну, головне не перестаратися, бо цей шлейф зразу розлізеться. Так, ну що, припаяв шлейф. І будемо зараз це все складати і підключаємо панельну приборку на столі. Ну, надія завжди є, але шлейф трошки не такий, мені здається. І не забудьте, що тут, бачите, нолик, то він має бути вверховий. На цім шлейфі я тренувався трохи. От така в мене приспособа. Бачите. Я грію легенько газом його, ну, не більше, так як пленку, щоб воно плавало. На цій можна тренуватися, чуть-чуть підогріли, поклали, підогріли, поклали. Коротше, в общем, якщо сильно нагрієте, то шлейф зразу вийде з того, я думаю, що ну, складаю і попробуємо підключити, чи буде воно робити. Тут, звісно, треба буде лампочку замінити. Ну, зараз все подивимося. Так, ну що, доскладав я цю панельку, чесно, єлі впаяв шлейф. Так, будемо зараз її підключати. Так, підключаємо масу тут на четвертий плюс. І на останній контакт дев'ятий вроді, теж плюс. Головне не спалити нічого. Також буде тюнінг. Бачите, будуть замінені всі лампочки. Лампочки дорогі. Хазяїн хоче, щоб тут був красний цвіт. І тут буде синий. Коротше, буде невеличкий тюнінг. Так, ну давайте підключаємо. І дивимося, чи буде показувати екран у нас. Якщо не буде показувати, це буде ка пе ес. Але в мене надія завжди є. Вроді шлейф надіжно запаяв. Ну, будемо перевіряти зараз. Так, виключу світло зразу, щоб вам було видно. Так, включаю питання. Так, подаю один ампер і дванадцять з половиною вольт. Включаю. Так, от у нас все показує. Ця лампочка має тускло світить. Але все хорошо. Пробіг показує. Потрібно поміняти лише лампочки у нас. Бачите, ця лампочка взагалі не світить, а вона взагалі... А, я її забрав. А забрав, там немає лампочки, бачите? Лише одна лампочка. Так, давайте попробуємо зараз покласти червоні лампочки, подивимося, як воно буде світити.
Так, от пробіг нас буде показувати червоним кольором. І всі лампочки по кругу будуть гарний цвіт. Ну, вже хазяїн буде довольний. Я думаю, що він хотів синій цвіт, ну ці трошки лампочки будуть такого ті цвіту. Ну, непогано. Ну, пробуємо, ставимо. І будемо це все ще раз перевіряти. Ну, надіюся, я думаю, що все буде добре. Ну, чесно, дуже важко цей шлейф запаювати. Даже дуже. І дивіться, опять, бачите, відстало. Так, попробуємо ще раз. Так, недобре, ребята. Зараз ми погріємо ще придавимо. О, це тут, бачите? Ну нічого, прийдеться ще трошки нам погріти. Ну, а головне не перестаратися. Я зараз ще розберу, ще раз підогрію. Бачите, в цьому місці. Так, ну от, бачите, трошки підогрів ми. Ну що, шлейф, по-перше, не оригінальний. Дешева китайська байда. Наскільки він тоненький, ну, дуже тяжко це робити, чесно. Ну, хазяїн зразу сказав, не вийде, ми заказуємо ще один. По-перше, панельна приборка у нас повністю ісправна, стрілки всі показує і так далі. То панельку знайти зараз таку це дві-три тисячі, і то не факт, що це все буде робити. Ну, чесно, просто нервів не вистачає. Я сьогодні вже більше чотирьох годин міняю шлейф, то це просто капець. Раз паяв, він відвалився, другий раз, ну дуже такий тоненький шлейф, що просто капець. І саме головне, що будьте уважні, бачите, його лише чуть придавив, бачите, я вже тут майже загрів сильно, бо відстають контакти, сам він відліплюється. Не знаю, чи зверху клею нанести, щоб він не, від... ну, не відліплювався. Ну нічого, я міняю ще зараз всі лампочки, ці чотири штуки, і складаю панельку. Так, ну от яка буде підсвітка. От така буде світло ярка. Ну, остаточно збираю приборку. Ну, як я намучився, чесно. Ну, е, три рази відліплював від екрана, рубав по кусочку. Ну, дуже паршивий шлейф. Дуже. Цей, бачите, грубий. Він дає запаятись. Так, ну все, останній момент. Подаю питання. Так, і все отлично показує. Даже ярко, ну гарно показує. Хазяїн схотів, щоб було красний цвіт, вот і красний. Також буде підсвітка гарно світити. Мені потрібно лише буде відкалібрувати оці дві стрілки, звісно, ну нічого. Я думаю, що ми якось з цим справимося. Все, всім дякую за увагу. Такий ремонт, ну дуже чесно намучився. Потрібно, чесно, от такий шлейф, кому буде надо, не заказуйте його, він дуже поганого качества. Вот.
М, Якщо будете бачити, ну, краще би щось лучше. Ну, дуже тонкий шлейф, чесно. Е, Дуже важко його запаяти, ну, навіть дуже. Кому буде треба, отакий у нас буде шлейф. Така маркировку я поклав сюди. Ну, все. Е, На, на, на цім усе. Е, Зараз їде хазяїн до мене з Чернівців. І ми можемо ставити машину спокійно, і я думаю, що все буде добре. Так, ну що, доробили ми панельну приборку. От, включаю підсвітку. І от у нас як показує пробіг. І така у нас буде ярка вже підсвітка. Хазяїн буде довольний, все вийшло. Дякувати Богу, все добре. Все, всім дякую за увагу. Пробуйте, звісно, тяжко його доволі вклеїти. Ну, мучився другий шлейф, чесно, заказав ще два, бо той при кінці відео складав і ще його підогрів, і він вийшов з строю. Ну все, на цім все. Всім дякую за увагу.